Річницю перемоги у Другій світовій розпочали святкувати з парку культури біля меморіалу слави, яблуку ніде було впасти.
Здесь рядом с нами живые, и которые могут нам сегодня рассказать, как они прожили эту войну, как было сложно после войны отстроить разрушенное государство.
А згадати є і кому, і що. Наприклад, пан Цельман чудово пам'ятає, як почалася війна.
Я в первый класс ходил, когда война началась. И вот выходит Федор Терентьевич и говорит, а я на крыльце стою, он так два крыльца там и тут, и он говорит: германец объявил войну. Не немец говорил, а германец объявил.
А Іванові Доценку, полковнику у відставці, з воєнного лихоліття найбільше запам'яталося дев'яте травня сорок п'ятого, яке він зустрів далеко від батьківщини.
Наш авиационный полк с дивизии трижды Героя Советского Союза Покрышкина праздновали мы тогда летчики, техники, мотористы, слесаря, все. Три дня. Вот это запомнилось мне на всю жизнь.
Раділи і радіють великій перемозі ветерани, і радість ця справжня, зі сльозами на очах. Александра Алексеевна, а вы с каким настроением День Победы встречаете?
Всегда со слезами на глазах. Всегда я не могу удержаться. Еще ни разу не было, чтобы мне было так радостно. Радость за победу.
С одной стороны, скорбь о погибших, а с другой стороны, радость за великую победу, за великую страну, за наших великих героев, которых мы сегодня должны гордиться.
Подальші урочистості тривали на Майдані Революції. Тут ветеранів почастували, а згодом презентували фестиваль ветеранської пісні. З нагоди річниці перемоги мер нагородила грамотами знані колективи, хор ветеранів війни та праці, а також колектив «Слов'яночка». А ветерани подарували громаді пісенну творчість воєнних років.
Після богатирських ігор, безкоштовного частування від слов'янських підприємців і концерту від творчих колективів міста публіку розважав заслужений артист України Віталій Козловський.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую.
А в селі Адамівка Слов'янського району на День перемоги урочисто відкривали оновлений пам'ятник на братській могилі. Освячення проводив архієпископ Арсеній, намісник Свято-Успенської Святогірської лаври. Була там і наша знімальна група.